Потрібно прожити певні стресові ситуації, і тоді ви будете вже розуміти, наприклад, як людина в них реагує, що відбувається насправді. І тоді, коли ви вже більше людину краще розумієте, може прийти вже більш глибоке, спокійне таке почуття кохання. Тому що закоханість, вона більше про таке, може, майбутнє захоплення людиною, коли у нас є такий певний образ її, і нам здається, що от саме з цією людиною все буде класно. А кохання – це коли ми вже розуміємо і плюси, і мінуси людини, і сильні, і слабкі сторони. Але разом з тим ми обираємо бути саме з цією людиною. Ми навіть можемо кохати і любити якісь її недоліки, якісь моменти, які іншу людину можуть дратувати. А от саме цьому чоловіку подобається, що його жінка, коли нервує, саме ось так там руками махає там, чи кричить, чи ще. Ну, тобто різні штуки. Тому, мені здається, закоханість більше про таке майбутнє, а те, що все буде добре, а кохання – це більше про те, що я трошечки вже з цією людиною познайомився.